Ну, олігархія, безперечно, спробує відновити свої сили в Україні, хоча я достатньо скептично на цей процес дивлюсь, тому що в країні, яка пережила Майдан, повернути всі ті старі схеми, які були, буде нереально.
Вот не хочется, честно.
Не буде це реально. І хоча, знову-таки, для олігархів це найбільша проблема – це або відкрита система, яка є в Європі, або авторитарна, яка є в Росії. Для них ця така от перехідна ситуація, така каламутна, оце для них найідеальніша така атмосфера. Тому, звичайно, будуть спроби повернутися, але я скептично дивлюсь на те, що олігархи відродяться в тому сенсі, в якому вона була досі. Я думаю, швидше буде поступова адаптація українських олігархів до європейських реалій, але вона буде дуже болісна, поступова і не для всіх. І є, наприклад, питання по Фірташу. Хоча, думаю, що там домовляться. Але я думаю, домовляться...
Домовляться хто з ким і про що.
Я думаю, що домовляться в першу чергу між самі олігархи. Я думаю, що Фірташ буде домовлятися з владою. Напевно, що буде домовлятися з Порошенком. Напевно, що буде домовлятися з Заходом, з тим, щоб його не займали. І я думаю, що тут є шанси того, що він спробує війти на цивілізованих правилах в українську економіку. По Ахметову є питання, ми бачимо це прямо зараз. Але це, напевно, єдиний олігарх, по якому є дуже серйозні питання. От. А решта, так чи інакше, будуть адаптуватися до нових реалій. І, відверто кажучи, багато з них вже давно не живуть в Україні. Тому для них краще жити в Європі і в нестабільній Україні, ніж в країні, яка буде охоплена війною або буде в Росії. Тому я думаю, що олігархи будуть вимушені адаптуватися до нових правил, але тут дуже важливо створити інституційні механізми, щоб унеможливили повернення олігархів в політику. От, наприклад, номер один механізм, який має бути, це створення умов для державного фінансування політичних партій. Це дуже непопулярний захід, тому що людям дуже важко зрозуміти, чому в таку економічну кризу що вони ще мають фінансувати політиків, політичні партії, ті, що в парламенті б'ються. Але людям треба пояснювати, що набагато дешевше для них і для суспільства фінансувати політичні партії з чітким бюджетом, прозорим, зрозумілим, ніж сподіватися на олігархів, які фінансуватимуть залюбки партії, але потім вимагатимуть створювати в суспільстві і в економіці такі монополії, завдяки яким вони будуть збагачуватимуться, а люди не отримуватимуть нічого з бюджету. Тому от створення державного фінансування політичних партій – це механізм номер один для того, щоб олігархи не повернулися в політику в тій мірі, в якій вони хотіли би, напевно, цього повернутися. Ну і, звичайно, важливі інші антикорупційні механізми – відділення бізнесу від політики, декларування прибутків і видатків чиновниками. Це все дуже важливо. І я думаю, що над цим треба зараз працювати. І знову-таки, оце завдання для центрального уряду ініціювати оці всі речі. І це буде дуже непоганий сигнал для суспільства.